Проблема в цьому будинку, вона вже є багаторічною. Мешканці будинку неодноразово намагалися звернутися до минулої голови правління з питаннями стосовно стану будинку. Не проводились ніякі ремонти майже. У людей текли дахи загальні, у підвалах стояла вода. Голова правління майже не виходила на зв'язок. Тобто люди навіть намагалися попросити, вимагати в неї проводити хоч одні загальні збори, їх в цьому будинку не, жодних не було.
Зі слів жінки, Діана Кальній, до якої намагалися звернутися мешканці, була бухгалтером правління багато років. Проте, як стала головою, ніхто не знає. Коли ситуація в будинку з роками стала критичною, люди зібрали загальні збори і переобрали голову правління. Господарський суд Одеси підтвердив, що збори були законними.
Я стала головою, але е, колишня голова е, з цим не змирилася, вона створила свій кооператив одразу майже після наших загальних зборів, е, свій кооператив «Чорномор».
Так, частина мешканців з різних причин сплачували за послуги Діані Кальній, решта перейшли сплачувати до нової голови правління.
Деякі люди, які її знали вже майже тридцять років, вони скоріше їй повірили, аніж своїм сусідам, які створили ініціативну групу. Вона продовжувала казати, що ми незаконні, вона законна і вона нас всіх засудить, тому платіть на їй новий рахунок вона створила за новими книжками. Ну, частина людей їй повірила, і то була десь одна п'ята, близько п'ятдесяти квартир, які почали їй платити на рахунок. Тобто кооператив не отримував ці кошти, у нас створився великий борг. А, ну і ми почали з боржників стягувати цю заборгованість, які платили їй. У нас є інформація, що на рахунку вона зібрала більше вісімсот тисяч гривень з мешканців нашого будинку.
Ірина живе в цьому будинку разом з дітьми. Каже, мають борг у тридцять вісім тисяч гривень, хоч все справно платили.
Ви зараз сплачуєте комунальні платежі та й всі інші за будинок на чий рахунок?
Ну, Диана дала книжки, сказала, вот книжки, вот все.
А ви особисто знаєте от Діану Петрівну?
Особенно я не знаю, но наслышана очень много, что где она не работала, она всех обворовывала. И люди вот мне просто, я работаю в Ж К Х, и там, ну, общаемся же с людьми. И вот такое о ней идет слух, говорит, да вы ты что, говорит, ее весь город знает, что она всех обворовывает, вот такая она нечестная оказалась. А мы верили.
Зараз можемо спробувати черговий раз піднятися до колишньої голови, попробувати достучатися до неї. Може, дивом якимось вона відкриє двері е- і дасть якісь пояснення. От. Угу.
Кожного дня ми вивішуємо обяви. В цьому о, вже зірвано, вже зірвано. Кожного дня по декілька разів ми вивішуємо обяви стосовно ситуації в цьому під'їзді. Тут найбільше боржників знаходиться наразі. Кожного дня вони зриваються, кидаються на підлогу. Навіть просто інформація по комунальних платежах, вона теж зривається і кидається під ноги.
Дорогою зустріли мешканців. Найбільше сусіди обурені ситуацією з ліфтами, які не працювали чотири місяці, хоч гроші на їхнє обслуговування, люди кажуть, сплачували.
Ходил пешком. У меня межпозвонковая грыжа. Мне идти, это, это все равно, ну, где-то можно и умереть, а можно не умереть, там, как, как получится, как повезет. А они молодцы, сделали. Да, я обращался, раза три я приходил, наверное, к вам. Обращался, все, обещали, обещали, обещали. Сделали.
Ми намагалися достукатися й додзвонитися до Діани Кальній, аби висвітлити і її бачення в цій ситуації. Жінка не вийшла, проте вже після від'їзду знімальної групи в чат кооперативу скинула наше фото зі свого балкону. Про комунікацію з жінкою сусіди розповідають чимало.
Моя жена покойная, Царство Небесное, пошла к ней это самое, сверяться, сколько она сказала, что вы должны тысячу гривен. И она говорит, вот мои все записи, у меня все нормально тут. И она говорит, пошла отсюда, пьяница несчастная. И выгнала она, она приходит домой, сидит, плачет. Так и так, Оля, вот она меня выгнала. Ну, она такая жестокая женщина.
Вона дуже любить виглядати з балкону, показувати нецензурні жести, знімати на телефон. Домофон у неї відключений, телефон вона трубки не бере. Навіть я намагалась до неї підійти з запитанням. Вона мені сказала, собака пішла вон.
Проте до колеги Діани Кальній ми таки додзвонилися.
Чому зараз виникла така ситуація, що люди все ж обрали на зборах е, новий е, кооператив, ну, нове правління? Чому так вийшло?
Це я не знаю, я не була на зборах і не знаю, що вам сказати по цьому поводу.
На якій підставі зараз от е, ваше підприємство, з- е, ваш кооператив збирає гроші за договори? Все, все. Розмова завершена.
З приводу діяльності Діани Кальній та її команди відкрили кримінальне провадження. Слідчі внесли запис до Є Р Д Р. Прокуратура підготувала підозру у шахрайських діях. Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одещина.